Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати вишневий джем на сковороді. Нам потрібно 500 г вишні та 400 г цукру. Сковороду ставимо на вогонь та накаляємо. На сковороду висипаємо рівним шаром цукор, далі зверху розподіляємо вишні. Варимо на середньому вогні, поки не розтопиться цукор, періодично помішуючи. Зменшуємо вогонь та варимо ще хвилин 10-15. Переливаємо в банку та закриваємо кришкою. Ось який він вийшов. Смачного!